Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Бо ж грішники люблять тих, що їх люблять. А коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, і позичайте, не чекаючи назад нічого. І велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий до невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу! При Христі сьогодні 19-та неділя від зіслання Святого Духа. Сьогодні також маємо свято Отців Сьомого Вселенського собору. Цей собор є цікавий тим, що на ньому була подолана єресь іконоборства. Всі ті ікони чудові, які є зараз у нашому храмі та й по інших храмах, за імператора Лева Ісаура був такий імператор в Східній Римській імперії, де столиця була Царгород, він попав під вплив маніхеїв і інших сектантів, в той час, які були так само у церкві, і сказав, що ікона – це є ідол. І були великі переслідування, гоніння в церкві, ця боротьба тривала майже 100 років. І в кінці зібралися отці на цей собор, щоб визначити, що є ікона для християнина. Чи то є ідол, чи то є щось інше. Чи воно варто використовувати в нашому духовному молитовному житті, чи може його треба позбутися, як багато зараз інших спільнот християнських не вшановують ікону. І отці Вселенського собору сказали, що ікона – це є образ Божий, який зображений на полотні, І ми молимося не до самої ікони, а до того, хто є зображений на цій іконі. Тому, коли ще зображений Христос чи Богородиця, то не до цього образу ми молимося, а до того, хто зображений на цьому образі. І так, цим собором була, скажімо, поставлена крапка у тій довготривалій боротьбі християн за те, щоб ікона мала місце у нашому духовному житті. Але з іншого боку, церква говорить, що найправдивішою іконою, яку треба почитати найбільше, є сама людина. Святе Писання каже, що Господь, коли сотворював людину, Він створив її на свій образ і на свою подобу. І тому, коли ми не розуміємо, що людина є те, що є найважливіше в житті, для нас так само, тому що дві заповіді любові нам рівно кажуть шанувати Бога і шанувати свого ближнього. Дуже часто людина тоді може переходити ту межу і вдаватися до якихось певних злочинів. Зараз в Україні є війна. І, звичайно, ми бачимо, наскільки зло може бути жахливе, наскільки воно може бути немилосердне і скільки воно може приносити горя. І тому ці слова, які сьогодні нам говорить Євангеліє, їх слід розуміти, виходячи з того, що людина, кожна людина, є образом і подобою Божою. Що кожна людина є ікона, так як ми кожну ікону шануємо, ми зобов'язані, покликані шанувати кожну людину. Бо, як пише сьогодні нам Слово Боже, що Отець наш на небі є одинаково добрий для невдячних і для злих. І зараз для українців і трудно любити своїх ворогів, бо вони нас просто вбивають. Так, вони приходять з одною метою, щоб нас вбивати. Я пригадую собі, коли я приїхав в Кривий Ріг, тут було багато наших ще парафіян, які пройшли сталінські гулаги, які воювали у лавах УПА. І інколи, коли ми про це Євангеліє говорили, то кожного разу один чоловік до мене підходив, каже, я ніколи їм не прощу. Ну, росіянам, москалям. Бо справді він зазнав надзвичайних тортур. Він коли розповідав, як він там 10 років був в тих сталінських таборах, як там було страшно, як вони там виживали чудом якимось. То я не хотів переконувати цього чоловіка, бо я розумів, що він є закритий, знаєте, на те, щоб дозволити Богові зцілити його. Сам його зцілити. Тому що завдання зла полягає в тому, щоб зробити нас подібними до тих синів і дочок, які є тими, що поширюють це зло.
А завдання дітей Божих, сьогодні нам говорить, що ми є синами Божими і доньками, є в тому, щоб не піддатися дії того зла, щоб не стати подібними до них. Бо тоді ніякої різниці між нами і ними не буде. І зараз, якщо я так дивлюся, як розвивається ця війна, на жаль, вона набирає обертів, на жаль. Але, можливо, проблема і не в цьому. Треба бачити те, що є добре в нас, і те, що ще не вдається, скажімо так, прищепити добре нашим ворогам. Я так зауважив, що наші воїни є милосердні. Розумієте? Вони, попри те, що скільки вони заподіяли зла, навіть мирним нашим людям, не стають такими, як вони. І це є, знаєте, перший крок для того, щоб Господь виявив свою справедливість. Бо дуже часто ми, люди, хочемо нав'язувати людську справедливість. І сьогодні Господь нам говорить такі речі, які не завжди ми до кінця розуміємо. Він каже, коли ж ви любите тих, що вас люблять, то яка вам заслуга? Бо ж грішники так само роблять, як і ми в тому часі. Господь перечислює ці такі, знаєте, тези, звертаючись до тих, які його слухали, і до нас сьогодні. Він говорить про людську справедливість. А людська справедливість заключена в таких заповідях, які були старозавітніми. І ми їх, знаєте, зараз трошки кажемо, що вони не підходять для християн. Око за око, зуб за зуб. То є людська справедливість. Так, ми любимо, коли нас люблять, а коли нас ображають, людська справедливість вимагає чинити так само. Тому Господь говорить, щоб ми стали синами Всевишнього Бога, то те, що є людське, повинно переважитися те, що є Боже. Завдання, яке Господь нам ставить з вами, бути святими. Святий – це є в перекладі дослівно перекладається як інший, інакший. І тому Господь наголошує, будьте інакшими, не будьте так, як цей світ диктує свої певні такі закони, за якими ми повинні жити. Тому що коли ти чиниш нестандартно, але чиниш, наслідуючи Бога, не відповідаючи злом на зло, то ти справді уподібнюєшся до Спасителя, який на хресті навіть не засудив своїх розпинателів. Що це нам дає? Людина завжди хоче знати, що це нам дає. Господь знову каже, що станете дітьми Божими, станете такими, як Господь, наш Ісус Христос.
Але з іншого боку, ми будемо мати милосердне серце. Тому Господь каже через своє слово: будьте милосердні, як і Отець наш Небесний. Що значить бути милосердним? Миле серце – це серце, яке не сприймає і не змінюється від впливу зла. І це дуже важливо. Тому я на початку сказав, що наші воїни є милосердними, тому що вони не озлоблюються, вони не стають жорстокими, так як наші вороги. І скільки би жорстокішими вони не ставали, з Божою допомогою, якщо наше військо справді буде військом милосердних воїнів, то Господь заплатить по справедливості своїй. А Святе Письмо говорить, страшно попасти в руки живого Бога. Тобто Він може приготувати нашим ворогам страшну кару, навіть таку, яку ми ще і не могли собі в своїй голові придумати. Тому для нас є одне важливе завдання в цьому страшному часі – не піддатися впливу зла, не ставати пророками зла. Тому що коли ми поширюємо це зло, говоримо про його силу, то ми не говоримо про силу Божу. Ми не здатні тоді бути святими, ми не здатні нести щось добре, а його зараз нам потрібно. Бо зла інформація нам дає надзвичайно багато. Останні ці дні, я якраз був на Західній Україні, ціла Україна є обстріляна ракетами. Дуже багато областей взагалі не мають струму, і не мали по дорозі, де навіть зупинитися, щоб заправитися, а заправки не працюють, бо світла немає. І все одно ми повинні бути оптимістами, що зло на піку своєї, знаєте, такої агресії, як правило, програє. Треба просто вміти довіритися Богові. Тому апостол сьогодні дуже дивно нам говорить, що тричі я, каже, просив Господа, щоб забрав від мене того пакосника мого тіла, але Господь мені сказав, досить тобі моєї благодаті, бо сила моя проявляється у твоїй немічності. Знаєте, Бог діє несподівано, коли людина вже немов би вичерпує весь свій потенціал, але покладає надію на Бога, тоді він діє в повній своїй силі. Ми знаємо з історії Старого Заповіту, що Ізраїль, коли вже думав, що немає спасіння, немає порятунку, і не маючи як себе боронити, взивав до Бога. І Господь тоді чинив свою справедливість, поборюючи навіть найбільші армії, які приходили, щоб їх завоювати. Я думаю, ми не виняток, тому що ворог чітко ставить свою мету нас знищити. А це є такі, знаєте, наміри диявола, Божого противника, руйнівника.
Для нас єдина зброя, єдиний вихід – відкрити у нас самих і у нашого народу, щоб Бог міг діяти. Тобто довіритися Йому, відкрити своє серце на Його дію. Сказати, ми не можемо нічого зробити, бо скільки би ми не нищили тих ворогів, бачите, Китай пробують втягнути, там Іран втягнувся. Такі оберти війна набирає, що аж страшно стає, <laughs> чим воно закінчиться. Бог завжди є той, який має останнє слово. І зараз прийшов час, щоб ми могли довірити йому своє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу. Хвальних апостолів во святих Отця нашого Івана Золотоустого, архієпископа Константинограда і святих отців Сьомого Вселенського собору, мучеників Євлампія і Євлампії, сестри його, яких пам'ять не створимо сьогодні і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу, дорогі Христі! Слава Богу, сьогодні така погода, ви так гарно прийшли, щоб помолитися до Господа Бога. Повернувся я з реколекції. Реколекції проводили в Трускавці. Це гарне маленьке містечко. Виявляється, Трускавець, Моршин, Дрогобич, це все поряд. Чи ні, Борислав, так? Борислав, все поряд. Дивився близько. Тут в Кривому Розі поїхати десь там в центральний міський район далі, ніж до Дрогобича, з Трускавця. Ну, гарне містечко, там люди живуть іншим ритмом, ніж ми. Так, цікаві реколекції пройшли, ну, багато чого ми пізнали духовно, прозріли, просвітилися. Але розповім одну історію, бо забуду, як не скажу. Знаєте, у добрих людей є така чудова риса. Ми завжди любимо розраджувати один одного. Хто чим може, у нас Мирон хірург, якби так до нього пішов і сказав, у Мирона нога болить, відрізати і перестане. А Юра теж в нас тут деколи прислуговує, він травматолог, той би, певно, якусь смердючу мазь виписав і сказав мастити, то ногу би перестало боліти. Ну, а сімейний лікар таблетки би виписав. Тобто в кожного є свої, як кажуть, механізми, кожен має щось своє, може з кимось тим поділитися. Але все одно це характеризує нас як людей добрих.
Пригадую собі на здоров'я, пригадую собі, мені дочка, я навіть не знав, розумієте, дочка, ми якось раз з нею говоримо, каже, десь вона там до мами пішла, і там прийшлося їй заночувати, і вечором треба було йти ніби до нас, в сусідньому селі, а треба було йти через ліс. Та й моя мама підвела її, та каже, все, дитино, я за тебе помолюся, йди собі з Богом. Але уважай, каже, бо тут, каже, десь вовки з Карпат забігли. <laughs> Розумієте? Каже, дочка, йду, молюся, як ніколи в світі, так щиро, так. Бо каже, ну знаєте, попробуй там вовків зустріти. І подібно нам від першої особи один отець розповідав свою історію. Знаєте, анекдотів не треба, то послухати життя в історію. Не знаю, що я так передам. Він ще був молодий, і йому треба було вже документи зібрати, щоб їхати святитися на священника. А рекомендацію, характеристику пише священник. Ну, священник, тоді багато не було священників на Сході, от був він в Донецьку, отець Василь. А він в середу і п'ятницю він там молився екзорцизмі над тими хворими. Йому попало в п'ятницю на ті екзорцизми попасти. Ну і він як диякон на службі Божій з ним, потім на тих екзорцизмах надивився того чуда всякого, знаєте. А служили вони в хаті. І в хаті там були таке збоку кімнатка, де вони часом приймали гостей, щоб вони десь там могли переночувати, якщо. Та бо так маршруток не було в той час, років 20 тому, самі знаєте, яка ситуація була. Та й цей диякон каже, отче, я вже не зможу поїхати, бо вже пізно. А отець, ну, супер добра людина. Каже, та не переживай, брате, та в нас є де тут спати. Каже, от тут, каже, ліжко є, там будеш спати. Ну, отець, знаєте, диякон вже побачив, що в тому приміщенні творилося, не дуже радий, що там буде, але виходу нема. Та каже, та добре, покорився. А отець, як завжди, любить трошки розрадити, каже, але уважай, брате, каже, не бійся, каже, якщо, каже, прийдуть чорти, каже, і будуть тебе за ноги з ліжка стягувати, то ти, каже, молися тоді, багато молися і вони втікнуть. Ну, ліпше би вже того не казав, знаєте, той же спання немає. Заглядає за тими чортами, щось там миш пробігла вже, йому, знаєте, сниться чорти. Але, знаєте, вгрівся і трошки вже став дрімати. І тут раз хтось вікно стукає. Ну, каже, все, прийшли чорти. <laughs> Каже, заглядає вікно, нікого немає. Так, певно, причулося. Злягнув, накрився з ковдрою, щоб не чути.
Вже, каже, в двері хтось гепає. Каже, подивився, щоб ті чорти не прорвалися, може забарикадуватися потрібно. А хтось кричить за дверей, каже, то я Андрій, каже, я від отця Василя. Ну, так собі, знаєте, думаю, ну від отця Василя, може, чорти не прийшли, може, хтось інший. Але я тоді мав телефон, каже, ліпше подзвоню до отця, спитаюся, хто то такий. Та каже, така справа, отче, серед ночі, каже, 12 година ночі, приходить якийсь Андрій. А так, я забув. Він десь мав поїхати, щось там поїзд відмінили, хай зайде з тобою, там переночує. Ну, той ще не встиг покласти телефон, а той каже, але вважай, брате, він трошки ненормальний, щоб тебе вночі не задушив. Каже, до ранку я, каже, вже око не зімкнув, каже, пильнував того Андрія, що він мене не задушив. Та зранку приходить, ну, знаєте, як людина цілу ніч не спить, до отця, отець так дивиться, та й жаліє його, каже, знаєте, брате, що з тобою, що ти такий пом'ятий? Ти що, нездоровий? Та ні, каже, я просто не виспаний, каже. А чого ж ти не спав, каже? Та ви ж сказали, що ти мене може задушити. Та я цілу ніч не спав. Та ні, брате, то ви вже не такий дурний, каже. Той каже, ну не могли б ви мені це раніше сказати? Бачите, які життєві історії бувають часом на рівному місці. Але це, знаєте, вміти розрадитися, це є особлива харизма, особливий дар. Думаю, ми теж зараз можемо себе один одного розрадити, що все буде Україна, що добрий і Москва... Ні, не то. А якщо з другого боку подивитися, то так і є, бо людина вже не зможе вчинити зла, знаєте, так. Є прохання помолитися за наших іменинників Дар'ї, наша Дар'я 86 років, пані Дар'я, о, вже поважна особа, 86 років, ще вам, ви вже вийшли в період старості, бо ті наші підступає, так? Лиш підступила, бо ми якось так поділили категорії, там від 18 до 25 років це молодь така активна, з 25 до 50 це молодь з життєвим досвідом, знаєте. А від 50 років до 80 це молодь обтяжена життєвим досвідом. Так що вся молодь, вітаю всіх вас, пані Дар'ю, ви вже вийшли, переступили ту межу молодіжності. І Ілля 8 років, нехай Господь благословить. Тетяна.
Отче Єлисея.
І Єлисея. О, скільки в нас іменинників, слава Богу. Для наших іменинників щастя, здоров'я, нехай Господь сотворить многих і благих літ.
Літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.